З днем народження Івано-Франківськ! З днем народження міста, його мешканців, спортивну громадськість та шанувальників видів спорту вітає Івано-Франківський міський комітет фізичної культури і спорту. Та ми – виконавці телевізійного проекту «Івано-Франківськ спортивний». Протягом тижня у рамках святкування ювілею міста у Івано-Франківську спортивному проведено різноманітні змагання та видовища. Відбулось відкриття нового приміщення для занять спортом. Дивіться. Найважливішим відкриттям для представників галузі спорту Івано-Франківська, що датоване напередодні святкування ювілею міста, було введення в експлуатацію другого залу муніципального фізкультурно-оздоровчого комплексу по вулиці Симоненка, 13. Впродовж 20 років споруда пустувала за браку коштів на реконструкцію. Та у минулому році за наполегливого звернення директора комплексу та голови міського спорткомітету до міської влади і депутатів почалось виділення фінансів на відновлення приміщення. На подію відкриття зали в переддень святкування ювілею Івано-Франківська звернули увагу професійні та спортсмени-аматори, які систематично тренуються, змагаються і потребують саме такого комфортного приміщення, що відповідає сучасним стандартам. Відкриття як значну подію підтримали високопосадовці міста та області. Урочисту церемонію розпочали священнослужителі, які освятили усі сторони зали, поблагословили тренерів, спортсменів і керівників закладу. В їх адресу були виголошені вітання міського голови, губернатора області та голови обласної ради.
Зроблений ще один крок щодо розбудови такого потужного спортивного округу, острову в цьому мікрорайоні. Функціонує вже дуже давно спортивний зал номер 1, тенісні корти, площадка для гри в футбол з штучним покриттям, баскетбольна, волейбольна площадка, майданчик з антивандальним обладнанням. Але перебуваючи неодноразово в спортзалі номер 1, я бачив, що надзвичайно є витребуваний той зал, і всі бажаючі займатися вже не поміщалися. І тому дійсно виникла нагальна потреба щось зробити з цим приміщенням, яке 20 років стояло пусткою, використовувалося виключно під склад. І тому в минулому році ми розпочали реконструкційні роботи, і завдання, яке ставилося перед керівництвом ФОКу, воно успішно виконано, за що я щиро дякую, Іван Петрович, вам, вашому колективу. Також хочеться подякувати тим меценатам, тому що з міського бюджету було виділено близько мільйона гривень коштів, але зрозуміло, що тут робіт було виконано значно більше, тому хочу подякувати і компанії «Ютім», хочу подякувати компанії «Ярковиця», «Будсервіс», «Вамбуд» за те, що підставили плече. Хочу подякувати тим волонтерам, які безкоштовно в вільний свій час працювали тут і робили благоустрій. Словом, всіх тих, хто доклався до того, що сьогодні відбувається це свято.
Від імені обласної державної адміністрації хочу щиро вас привітати з черговим успіхом.
З успішним завершенням чергової роботи, яку ми сьогодні бачимо, і цей прекрасний подарунок для міста вашої праці, подарунок ваш місту Івано-Франківську, стане такою черговою цеглинкою у розбудові нашого прекрасного європейського міста. Так що щиро дякую і меру міста, який зініціював цю роботу, і депутатському корпусу міста, який підтримав його, і всім будівельникам, які доклали зусиль до того, що сьогодні місто Івано-Франківськ має такий прекрасний спортивний зал. А найбільше хочу побажати тим, для кого побудований цей зал, для наших прекрасної молоді, для нашої юні, щоб ви тут займались без травм, підвищували свою майстерність і обов'язково кожен з вас має стати олімпійським чемпіоном.
Можна сьогодні тільки дякувати всім, хто причетний. І до того, що ця споруда опинилася у власності міста, а це, очевидно, ті каденції, коли Зіновій Васильович був головою міста, і тому депутатському корпусу, і тим всім, хто сьогодні причетний до реконструкції зала, і панові голові міста сьогоднішньому, і депутатам, і всім тим, хто долучився до реконструкції цього залу.
Відкриття нового залу разом зі спортсменами та вболівальниками дочекався директор муніципального фізкультурно-оздоровчого комплексу Іван Гергелюк, який є авторитетним господарем довіреної йому території.
Для мене будівництво і запуск цього залу має дуже велике значення, бо, знаєте, коли 20 років стоїть споруда і вона не експлуатується, і практично дуже гірко на душі. І я вже згадую історію, коли цей зал, практично коли ми були на заводі «Позитрон», приїхала бригада його розбирати, і вже монтажники навіть почали його розбирати. Я звернувся до тодішнього міського голови Зіновія Шкутяка, який дуже, так я би сказав, ефективно прийняв рішення і з Родоном, який мав борги там фінансові, розібрався, і цей комплекс, і цей зал залишив за містом Івано-Франківськом, і, як сказати, так би дав йому життя, бо тому що без цього було би розібрали, тоді і би побудували мікрорайон чи будинки, і залу цього би не було. А це дуже так велика користь для дітей, особливо той діючий був зал, а цей не діючий, були на нього дуже багато попитів продати. І ми прийняли тоді таке рішення, що там був, типу, мав бути басейн, але прийняли, що там басейн нестандартний, будемо будувати зал. Розібрали і почали будувати зал. Зробили один проект при При каденції вже Анушкевича, коли він загорівся цим, і ми зробили там нормальний такий проект, більш-менш, щоб той зал зробити такий на багато тисяч, на 2,5 тисячі місць. Но, на жаль, він не було підтримано депутатами, не виділялись кошти. Депутати того скликання, ну, не могли знайти спільної мови в цьому питанню, і цей зал простояв практично 5 років. З приходом нової каденції, нових депутатів, я би сказав, ми, ну, розказали їм цю обстановку, що зал потрібно добудовувати. Приїхав до нас вже у ранзі, хоча він раніше був у ранзі секретаря міської ради Марцинків, і він подивився і сказав, що депутати і бюджетна комісія постараються підтримати нас і виділити якісь кошти для того, щоб цей зал почав будувати. Підтримку міського голови Віктора Анушкевича ми мали. Коли ми отримали підтримку депутатського корпусу на бюджетній комісії, Роман Онуфрій нас підтримав, і всі члени бюджетної комісії, потім сесія, щоб виділити енну частину грошей для того, щоб почати. І коли ми за ці гроші зробили вже проект такий і зробили покраску, бетонні роботи, депутати вже в цьому році виділили нам більшу суму для того, щоб ми могли до 350-річчя зал здати.
Фізичну роботу здійснювали будівельні фірми, фірми-спонсори та дружній колектив комплексу, який жертвував і сном, і вихідними.
Вдалося те, що в мене просто мобільний колектив. Люди, ми коли були і на позитроні, і ми стабільним колективом, це мій заступник Василь Бочар, Петро Ільків, Ярослав Андрусяк. Це такі, ну, працівники, які на стоянці працюють, всі люди підключились, і ми практично травневі всі дні сиділи в залі, там підлогу робили лаковку підлоги, розмітки, ну і всі роботи. Я думаю, що це буде, люди вже теж зрозуміли, що можна комплекс дати, і на кінець, щоб ця споруда вже була задіяна, бо вона просто так стояла нам, як більмо в оці. І це люди, як говорять, через силу, через все зробили так, щоб зал мав просто вже, бачите, прекрасний вигляд.
Керівники комплексу зазначають, що розмір та умови приміщення відповідають сучасним вимогам. Тут можна проводити міські, обласні, всеукраїнські і навіть міжнародні змагання.
Розмір залу 40 на 20, стандартний зал, де можна грати любі види. В залі буде футбольне поле, волейбольна площадка, тенісні корти і баскетбольна площадка. Зал ще буде розрисовуватися по кольорам. Практично десь до ще травень місяць ми його повністю так закінчимо. І ще буде завезено 400 пластикових кресел для установки. Плюс, як ви сьогодні чули, голова обласної ради дав таку нам обіцянку, що зробить нам, що нам оплатить баскетбольні щити, які будуть на автоматці підніматися. Це теж для баскетболістів, бо ми цей велика буде така підтримка. Ну і ще роздягальні ми допрацюємо, і зал буде в такому виді, що не буде встидно прийняти любих гостей, любу команду.
України.
У перспективі планується розширення підсобних приміщень та збільшення трибун для вболівальників. На час відкриття зали вже встановлено перший графік занять та змагань.
Ну, перший у нас графік занять це будуть, певно, міські змагання. Зараз буде на перші змагання мають бути серед адміністративних працівників міськвиконкому. Це буде перша спартакіада, вони десь 22 травня має бути. Це ми готуємося, щоб там прийняти. Ну і літом зал вже будемо бачити по вимогах, це, бо літом зали практично вони готуються, бо вже з вересня місяця у нас вже буде загрузка секційна, школи є, школи міні-футболу, це у нас вже записались команди, які грають на міні-футбол області, буде чемпіонат області, чемпіонат міста проводиться. Ну, якщо будуть команди, які грають на другу і першу лігу України по міні-футболу, можуть грати. Ми приймаємо плюс команда волейболу, яка грає в першу лігу, ми будемо приймати любі запрошення, але основна ціль – це проводити міські змагання серед жителів міста, для того, щоб і дітей, для того, щоб ми оздоровлювали їх, і це так націлює міський голова, голова спорткомітету Віталій Матешко, який разом з нами досить плодотворно працює і багато титанічних зусиль спорткомітет зробив, щоб все-таки кошти нам виділили, і щоб проводити змагання тільки, ну, як більше уваги, це змагання чемпіонату міста.
Святковості відкриттю додали показові виступи юних спортсменів Івано-Франківська, більшість яких відтепер систематично будуть насолоджуватись атмосферою нового залу. У день відзначення ювілейної річниці міста Івано-Франківськ на Вічевому майдані у спортивно-мистецькій шоу-програмі взяли участь провідні спортивні школи, клуби та секції міста. Свято для шанувальників спорту організував міський комітет фізичної культури і спорту.
З нагоди 350-річчя Комітет фізичної культури і спорту нашого міста вирішив показати мешканцям міста, що в нашому місті функціонує надзвичайно багато видів спорту. Хочу нагадати, що в місті розвивається понад 50 видів спорту. Тому ми презентували тільки частинку видів спорту, які найактивніші є, в яких займається найбільше дітей, і те, що можна показати в центральній частині міста. Сьогодні представлені дитячо-юнацькі спортивні школи номер 1, 2, 3, управління освіти і науки, ДЮСШ номер 1 фізкультурно-спортивного товариства «Україна», спортивний клуб «Вікінг» і ще багато інших спортсменів, які показували свою майстерність з видів спорту. І закликаємо батьків, дітей, людей любого віку, займайтесь рухливими іграми, займайтеся спортом, ви завжди будете здорові, у вас буде хороший настрій і ви зможете почувати себе комфортно в цьому житті. Ще раз з днем народження, Івано-Франківськ!
З видовищною програмою виступили відомі команди міста з ігрових видів спорту, таланти спортивної гімнастики та команди різних видів єдиноборств. Незабутнім фіналом дійства був виступ представників таеквондо та кікбоксингу, які тренуються у кращого тренера України Олега Солов'я. У цій команді призери України та Європи і найбільш титулована спортсменка у двох видах спорту Катерина Соловей, яка в кінці квітня повернулася з чемпіонату Європи і восьмий раз поспіль виборола звання чемпіонки Європи, Маючи у власному арсеналі ще й дві головні нагороди світу. На тижні у Івано-Франківську відбувся шостий міжнародний юнацький турнір з вільної боротьби, присвячений ветеранам боротьби Прикарпаття.
Це у нас вже шостий міжнародний юнацький турнір, присвячений ветеранам боротьби в Прикарпатті. У нас цього року 230 учасників з чотирьох країн зарубіжних, це дві білоруських команди Гомель, Мінськ, Молдова приїхала, Словакія приїхала і приїхала до нас Росія, Санкт-Петербург. Тобто, але традиційно ми цей турнір кваліфікуємо якби не кількістю, а якістю, тому якби кількість значна, але якість у нас якби в пріоритеті. Тут є серед учасників чемпіони України, чемпіони своїх країн, призери чемпіонатів Європи. Тобто тут сильні спортсмени цього віку, одні з кращих в Європі. У нас відбувається в двох вікових групах. Основна група у нас юнаки 95-96 року народження. Тут у нас 10 категорій. І також ми зробили для молодших 98-2000 роки народження три маленькі категорії 32, 35, 38. Всі категорії задіяно згідно регламенту, згідно наших всіх положень. Учасники, переможці та призери отримують цінні призи та грошові премії.
З нагоди дня народження Івано-Франківська було проведено міжнародні змагання з регбі. Відома у місті команда «Роланд» боролась за перемогу з потужними командами України та сусідніх держав. Про рівень змагань розповідає івано-франківський тренер Михайло Ярема.
Сьогодні в Frankivsk, в день святкування 350-ї річниці міста Івано-Франківська, на стадіоні, який вже став, скажімо, меккою регбі в місті Івано-Франківську, відбувається міжнародний турнір. Фактично це є другий міжнародний турнір. Перший пройшов ще у 88-му році і вже давно забута історія. Проте в новітній історії івано-франківського регбі це турнір перший такого масштабу. На турнір зібралося 16 команд. 8 команд дорослих і 8 команд в дитячо-юнацьких вікових групах. Серед дорослих команд ми маємо гостей з наших сусідніх держав, це Молдови і Білорусії. Слід сказати, що серед молдавських команд, які представляють Кишинів, команда Технічного університету Молдови, команда, яка виступала неодноразово у відкритому чемпіонаті України і займала призові місця у вищій лізі. Білорусія недавно почала культивувати регбі, але завдяки там великому фанатизму ініціатора Олександра Данька також розвивається. Зараз вже три міста в Білорусії грають в регбі. Команда постійно бере участь в міжнародних турнірах. Івано-Франківськ взагалі є ініціатором дуже багатьох речей, пов'язаних з регбі. Ви знаєте, що недавно пройшов перший чемпіонат з регбі 5 у місті Івано-Франківську, який об'єднав 8 шкільних колективів. Це перше в місті Івано-Франківську. Турнір такого масштабу В західному регіоні серед чоловічих команд. Це також один з найбільших турнірів. Так що, я думаю, ми будемо ініціювати і інші речі. Ну, для цього потрібні фактори, які безпосередньо позитивно можуть впливати і на ріст майстерності команди, і на можливість робити заходи, які сприяли би розвитку і регбі, і спорту Івано-Франківську, і залученню дітей до занять різними видами спорту. Ми не
Дні Івано-Франківська для обласної дитячо-юнацької спортивної школи особливі по-своєму. Школа відзначила 45-річчя з дня створення та провела традиційний турнір з легкої атлетики пам'яті видатного тренера Бориса Яскевича, який все свідоме життя присвятив тренерській роботі і виховав не одне покоління знаних в Україні спортсменів.
Це людина, яка попрацювала тут з першого і останнього дня, з дня відкриття цієї школи, і зараз 45 років ми якраз святкуємо в цій школі. Якраз він всі свої роки працював у цій школі. Хочу сказати, що ця людина була, яка повністю любила свою професію, віддавала цій професії. І на сьогоднішній день ми бачимо, він починав сьогодні цю спортивну базу, дякуючи сьогодні Василю Семеновичу, який продовжив його роботу, його працю, і ми бачимо, на якому сьогодні прекрасному стадіоні ми проводимо ці змагання. А виховне значення є велике. Ми бачимо, сьогодні було дуже багато діточок. І я ще наголошую у своєму виступі, що вони повинні брати приклад такої людини, як Борис Яскевич, бо тільки любити свою професію, свій вид, улюблений вид спорту, який є легка атлетика, і віддаватися їй, трудитися, можна добитися високих результатів.
Керівники галузі спорту міста та області зазначили, що завдяки Борису Яскевичу в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі прижилися добрі спортивні традиції, які популяризують успішні юні спортсмени та керівництво.
2012 рік на дуже потужний рік в проведенні спортивних міроприємств. Євро 2012 в Україні, 30-ті Олімпійські ігри, які будуть проводитися в Лондоні. 2012 рік оголошений роком спорту України. І тим більше в цьому році виповнюється 45 років нашій Івано-Франківській дитячо-юнацькій спортивній школі. Школа, яка виховала дуже велике покоління гарних спортсменів. І надзвичайно приємно, що, відбуваючи на сьогоднішньому змаганні, ми бачимо багато дітей з різних регіонів нашої області і різних регіонів нашої держави. Ми надіємося, що розвиток легкої атлетики в цій школі і інших видів спорту буде підтримуватися. Надіємося, що ще не один спортсмен виросте на полях цієї школи. І думаємо, що на найближчій олімпіаді представники цієї дитячо-юнацької спортивної школи займуть гідне місце на аренах світових і європейських.
Потужний колектив, гарний тренерський склад, поповнення молодими тренерами завжди дає результат.
Церемонію відкриття змагань прикрасили вихованці школи, які демонстрували майстерність у різних видах спорту. Самі ж баталії розпочались з метання молота, в яких, як і інших легкоатлетичних видах, взяли участь представники різних регіонів України та районних центрів Івано-Франківщини.
Ми привезли команда з надвірної команда, збірна команда дитячо-юнацької спортивної школи, 10 учасників. Сьогодні вже пройшов перший вид змагань, це метання молота. В метаннях молота Бойчук Христина виграла ці змагання. Ці змагання традиційні. Ми поважаємо цю людину, яку пам'ять проводиться Яскевича. Я як тренер пам'ятаю, як наставника його. І дуже вдячний, що колектив підтримує традиції і проводить ці змагання щорічно. Ці змагання для молодих дітей – це є крок в майбутнє, можна сказати, бо багато учасників цього турніру вийшли на міжнародний рівень, де захищають честь нашої держави на престижних змаганнях.
Змагання з легкої атлетики пам'яті Бориса Яскевича та відзначення ювілею школи підтримали керівники галузі спорту міста та області. З нововведеннями відбувся чемпіонат міста зі спортивних танців, який стабільно збирає 90% клубів танцю міста і проводиться напередодні святкування Дня Івано-Франківська.
Ми дуже часто проводимо змагання спортивних танців. На цей раз ми вирішили трошки розширити спектр наших змагань і були введені два таких особливих, один з особливий вид спорту – це були танці людей з особливими потребностями, тобто танці на візках, коли або дві людини, або одна людина танцює на візку, і друга людина танцює повністю. Це завжди є. Ми часто бували на таких змаганнях в Києві, де були чемпіонати світу і Європи. Це є велике враження, воно щипає за душу любого. Це була одна новинка наших змагань. І другий, ми попробували з метою популяризації різних танцювальних мистецтв, тобто не тільки спортивного бального танцю, ми попробували об'єднати два змагання в різних залах одночасно. Тобто змагання спортивних танців, відкритий чемпіонат міста Івано-Франківської 2012 року, і такі самі змагання з хіп-хопа, данс і різних шоу-групи, які також є дуже популярні.
Танці на візках, за прикладом столичних організаторів, зініціював міський центр «Інваспорт». А загалом пари, які за оцінкою суддів виступили найуспішніше, незабаром продовжать змагання.
Пари нашого міста, зокрема клубу спортивного танцю «Динамо», завжди приймають участь в Кубках України, в чемпіонатах України, національних, які відбуваються в місті Києві, Харкові. І ці змагання, вони є, через 2 тижні буде Кубок України в місті Тернополі. Думаю, кращі пари представлять наше місто на цих змаганнях.
У наступному випуску чекайте продовження спортивних новин Івано-Франківська, які були актуальними у рамках святкування ювілейної річниці міста. В їх числі змагання з баскетболу серед чоловічих та жіночих команд України, відкритий турнір області з нового для нас виду єдиноборств, перегони на автомобілях та фінальні ігри чемпіонату Івано-Франківська з футболу. До зустрічі!